Може статися, в тебе заберуть автомобіль. І може статися, лишишся без домівки. Тебе покине дружина. І ти себе спитаєш, як же так сталося?
Але все не так погано.
Ти що, на місяць відлетів?
Ні, я в Саудівській Аравії. Ми представляємо королю тривимірну голографічну систему зв'язку. Ви водій?
Водій, гід, герой.
У мене цю будівлю з балкона видно.
Так, так, тут страчують людей. Хочете поїхати подивитись?
Ні. Ні.
Там нічого немає.
В економічному центрі?
<laughs> Зараз побачите.
Привіт.
Він сьогодні не прийде.
Король у Джидді.
Короля немає.
Він у Нью-Йорку.
Його тут давно не було.
Наскільки давно?
Я тут півтора роки і ще його не бачила.
Голограма для короля.